Марнотратство ради Христа. Ісус є найдорожче, що ми маємо. Для Нього не треба жаліти нічого. Це не є марнотратство. Коли ти приходиш на ранкову молитву кожен день, це не марнотратство. Це велика інвестиція в твоє серце, в твоє життя, в твою сім'ю, в твій бізнес. Марнотратство – це коли ти живеш для себе, думаєш тільки про себе. А життя для Бога, для Христа, вкладання в правильні речі – це ціниться Богом. Нам треба мати добре серце. В нашому служінні Христу ми можемо віддавати рівно стільки, скільки пізнали і оцінили Його любов до нас. Він став марнотратним Богом заради нас. Все віддав. Настільки сильно полюбив кожного із нас. Настільки сильно оцінив моє і твоє життя. Віддай найдорожче, що ти маєш йому. Це не марнотратство. Все, що ти віддаєш для Христа, воно прийде благословінням в твою сім'ю.